Це рамкова угода, поки що не виписані всі кампанії. Тобто, якщо ці гроші йдуть в фонд і нічого з-за кордону не приходить в цей фонд, а все всередині країни, це ми віддаємо борг. Тепер 500 мільярдів. Давайте спочатку з цифрою розберемось. Тобто я знаю, що у нас було 100. І це факт. І я не збираюсь визнавати 500. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувались, при всій повазі, ще раз, при всій повазі до партнерів, але, ну, я стійко стою, тому що це правдива ситуація. Абсолютно ми праві. І друга ситуація, якщо чесно, навіть 100 мільярдів я не готовий фіксувати. Поясню чому. Поясню чому. Тому що ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки.